Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Правоохоронці Державного бюро розслідувань прийшли з обшуками до колишнього міністра інфраструктури Олександра Кубракова. Уранці одинадцятого липня слідчі почали проводити обшуки в Кубракова у межах розслідування ймовірного шахрайства народного депутата Євгенія Шевченка, якому раніше оголосили дві підозри в держзраді. За словами джерела О П, Шевченко в шахрайський спосіб виманив у підприємців чотирнадцять з половиною мільйонів гривень нібито на закупівлю добрив у Білорусі. У цьому, мовляв, йому посприяв екс-міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Кубраков вже відреагував на звинувачення. Хочу сказати, що ані Євгена Шевченка, ані до Білорусі, ані до закупівель добрив чи то будь-яких інших махінацій я не маю жодного відношення. Останній наш контакт відбувався ще до повномасштабного вторгнення. Він звертався до мене як народний депутат до міністра інфраструктури. Жодних інших справ або навіть спілкування поза межами професійної діяльності я не мав. Після лютого двадцять другого я знав про життя Шевченка виключно з преси, заявив екс-міністр. Він додав, що ніколи нічого не приховував і не збирається цього робити і в цій ситуації.